Спробуй знайти помилки серед обчислення степенів, які в мене зараз на екрані. Все правильно? Угу. два в кубі дорівнює шість. Що не так? Що таке степень? Це в нас основа, це показник. Нам потрібно двійку перемножити стільки разів, скільки показує показник. Тобто два помножити на два, помножити на два, помножити на два, і це, звичайно, не шість, буде вісім. І таке дуже часто трапляється, коли ми поспіхом записуємо результат. Мінус три в квадраті дорівнює дев'ять. Дуже часто люди, пам'ятаючи, що квадрат – це число тільки додатнє, пишуть відповідь тут дев'ять, додатню. Ні. Що означає запис мінус три в квадраті? Це мінус, а потім трійку підносимо до квадрату. Це буде мінус дев'ять. Якби в нас були в цьому випадку дужки, отаким чином обчислено, тоді, звичайно, це було б дев'ять, мінус три в квадраті. Ви маєте відрізняти вирази мінус три у квадраті і в мінус трійка піднесена до квадрату. Це різні відповіді. Я вже кучу всього накреслила, але я впевнена, що ви зрозуміли. Дуже часто з від'ємним показником працюють не за правилами. Виносять мінус і записують три в квадраті. Це не є правильна відповідь. три в степені мінус два ми маємо записати як один поділити на три в квадраті. Ми дріб перевертаємо, тобто наша основа йде в знаменник і показник змінює знак на протилежний, тобто було мінус два, буде два. Відповідь має бути одна дев'ята. Все це поступово з'являється в школі, і ми рухаємося від п'ятого класу до восьмого класу, ще може бути в нас дробовий показник, але ці всі правила надзвичайно важливі для усіх. три в степені нуль, коли показник дорівнює нулю і основа не дорівнює нулю, це не нуль, а значення буде дорівнювати одиниці. Ті, хто готується до ен ем те і будуть складати його в Україні, мають це знати. три в степені нуль дорівнює одиниці. Дуже часто, коли люди працюють зі степенями і намагаються вигадувати свої властивості, в них трапляється помилка. Що не так? Коли ми множимо степені з однаковими основами, показники додаються три, чотири, сім. Але основа при цьому не змінюється. Тут має бути двійка, якось так переправлю. І, до речі, коли в нас основи різні і показники різні, ви не можете написати, що це шість в шостому степені. Вам потрібно або шукати щось спільне, або обчислити вісім помножити на дев'ять. Згадайте табличку множення, дорівнює сімдесят два. У нас всі властивості степенів є в довідкових матеріалах на іспитах, але бажано їх знати, ще й проговорювати, щоб не допустити помилку.